Як ваші колеги сприйняли це, що міністр внутрішніх справ спілкувався з ними російською мовою? У мене, наприклад, до нього було б наступне запитання. Ну, Чукча може вивчити дві мови, а міністр внутрішніх справ не може вивчити українську. Це не до вас запитання, звичайно.
Ну, наскільки мені відомо, що на е, багатьох нарадах міністр спілкується і українською мовою. І вчора, коли була розмова, то, о, спілкуючись з начальником райвідділу, він переходив і на українську мову, і спілкувався російською. Тобто, я думаю, що це справа міністра. Колеги, можливо, хтось в душі якось по-іншому реагував, але від, відверто про це не говорили. Мова була, на нашу думку, і це відмітили мої підлеглі, мова була як професіонал. Тобто не було зверхності, не було там, як, на жаль, інколи бувало, що когось звільняти. Була критика, але критика була конкретна, і кожному було дано шанс пояснити, чому так чи інше. Більше того, деякі вже керівники, коли міністр спитав ваші пропозиції з місця, що потрібно вдосконалити, то там говорили і за відміну рік за півтора оперативним службам. Начальник міліції міста то такі вже кардинальні пропозиції давав стосовно там і пенсійного забезпечення, і оцих вказівок, які йдуть з Києва. Тобто була така відверта навіть і критика центрального апарату. Але міністр хотів почути думку з регіонів, і він пояснив, що його одне із завдань зрозуміти, як удосконалити саму систему взаємодії центральний апарат і території. Тому що не є таємниця, що, на жаль, ця бюрократична машина створює таку систему, що ми займаємося навіть і відписками, і це десь у райвідділах вказівок десять може приходити в один день, тобто треба однієї тільки людини, щоб займалася сугубо обробкою тієї інформації і підготовити зразу ж відповідь, тому що всюди вказана конкретна дата, коли потрібно надати відповідь.